Пароль! Духовний палець. Доброго дня! Це Канів-ТБ, і ми сьогодні зайшли е, в імперію е, Ма... Ма- Марітопія. Е, як ви бачите, вони навіть мають свій герб, е, а наше скромне князівство Канів-ТБ е, трошки йому завідувалося, так як сьогодні е, вони ще випустили свою нову пісню е, і збираються крутити її по нашому телеканалу. І так, е, можете сказати кілька слів про вашу нову пісню?
Красні труселя. Красні труселя forever. Всі, хто носить красні труселя, самі охуєнні люди. Я вам серйозно кажу.
Е, добре, а можете сказати, а, е, а яка, яке вдох, вдо- вдохновлення до вас прийшло? Я, як це сталося?
На суперову.
Е, е, відповідь, відповідь настільки змістовна, е, що я просто е, дуже-дуже хочу почути е, цю пісню. Давайте, ми, ми вас слухаємо.
Красні труселя, я купив вчора, красні труселя, пропалів за п'ять минут, красні труселя, сів на помидора, красні труселя, помидора не спасти. Опа, моліть, мій вірний гей, поправ я труселя, у сьогодні опа, моліть, о боже мій, мої труселя стали зелені. Мої зелені труселя, попрані вчора, мої зелені труселя, пропрані за три минути, мої зелені труселя, пахне тебе дуже негарно, мої зелені труселя, попшикаю я вас саксом.